Вітаю, мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Обласне управління С Б У звільнили, облдержадміністрація і досі в облозі. Перекривали газ, палили автівки містян та спробували захопити тролейбусне депо. Донецький міський голова розповів про дії мітингувальників. Ціни вгору, валюта та бензин знову подорожчали. Всеукраїнський турнір пам'яті майстра східних одноборств Володимира Медведєва. У Донецьку сто вісімдесят учасників змагались за Кубок Донбасу. Управління С Б У звільнили. Наразі там чергують правоохоронці, втім барикади поки не розібрані. Натомість будівля облдержадміністрації залишається в облозі. Попри всі вмовляння та спроби домовитися, самопроголошена обласна рада, судячи з усього, і не збиралася кудись йти з облдержадміністрації. Навіть навпаки, своїм першочерговим завданням її депутати обрали створення тимчасового уряду.
Підніматися на одинадцятий поверх Донецької облдержадміністрації та облради, де і проходило чергове засідання, під час якого серед іншого обирали і членів робочих комісій тимчасового уряду, довелося пішки, бо ліфти не працюють. Також у будівлі вимкнено воду. Люди, які знаходяться усередині, кажуть, що і електрика буває не завжди.
То, что вот вы сегодня здесь видите сейчас, это произошло сегодня ночью. До вчерашнего вечера, ну, тут был относительно нормальный порядок, ну, сумели организовать охрану, там все. Вчера, когда выключили свет, здесь все неконтролируемая территория, ну, ходов много, естественно, лестниц много. Ну, среди тысяч восставших всегда ж найдутся люди, которые хоть в этом доме, хоть в другом, хоть в третьем, когда, э, когда беспорядок в городе, в государстве, где угодно, да, найдутся мародеры, все. Ну, то, что, собственно говоря, прошло.
Зовні біля будівлі облдержадміністрації пикети сепаратистів, заготовлені коктейлі Молотова та різноманітні підручні матеріали. Сьогодні захоплювачі почали видавати тимчасові перепустки і планують тільки за їх наявності пропускати людей у будівлю. Для преси пообіцяли залишити вхід вільним. Звільняти адмінбудівлю активісти не збираються, принаймні поки їх вимоги не будуть виконані.
Пора обратить внимание киевским властям и не называть нас сепаратистами. Мы, наши действия, жители Юго-Востока, на сегодняшний момент намного мягче, чем были в начале Майдана всех во Львове, в Тернополе, Ивано-Франковске.
У нас никто не захватывает оружие, хотя это все, это все дезинформация. У нас очень спокойная мирная акция. И мы требуем референдума. Народ требует, и народ имеет право требовать референдум. В конце концов, власть принадлежит народу.
Також, за інформацією активістів, під час засідання вони обрали голову так званого Ц В К для проведення референдуму. При цьому правоохоронців ані в будівлі, ані поблизу на вулиці ми не побачили. А ось тих, хто прийшов просто подивитися або підтримати мітингувальників, ближче до вечора все більшало. Вікторія Шевкунова, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Напередодні перший віце-прем'єр України Віталій Ярема, український бізнесмен Рінат Ахметов та нардеп Микола Левченко вночі зустрілися з творцями так званої Донецької Народної Республіки. Їм вдалося досягти певних домовленостей щодо того, що проросійські активісти складуть зброю та звільнять Донецьке обласне управління С Б У і будівлю О Д А. Віталій Ярема повідомив, що відбулося це в обмін на обіцянку не штурмувати захоплені будівлі. В інтернет-мережі натомість з'явився запис, де, ймовірно, чутно голоси перемовників.
Я хочу обратиться сейчас к правительству. Я хочу обратиться, я, я хочу, я, я хочу к Яреме обратиться сейчас и попросить его. Кто, кто, кто из вас? Я хочу обратиться, у них же штаб М В Д. Где там у них штаб? Я готов вместе с вами.
Ну, у нас в ОВД, в О В Д мы ездим на переговоры.
Поехали. Я буду просить, чтобы ни одного штурма не было.
Дії мітингувальників, що шостого квітня захопили Донецьку обласну адміністрацію, кваліфіковано як злочин проти основ національної безпеки України. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області. Нагадаємо, захопивши Донецьку облдержадміністрацію, сепаратисти заявили про створення незалежної республіки. Також сьомого квітня було захоплено будівлю обласного С Б У. Наразі кримінальні провадження за цими фактами об'єднані та перекваліфіковані за частиною першої статті сто дев'ятої Карного кодексу дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Розслідування триває.
Є встановлені особи, які е, приймали активну участь в захваті адмінприміщень, включаючи Службу безпеки і адміністрації е, обласної державної адміністрації. Службу безпеки звільнили е, шляхом перемовин. Мирно, і частину зброї вони здали. Пістолети П М, які взяли, і автомати ще в них.
Верховна Рада посилила відповідальність за вчинення злочинів, спрямованих проти основ нацбезпеки. Відповідне рішення ухвалили народні депутати. Зміни внесено до статей Кримінального кодексу. Крім того, його доповнено новою статтею, що встановлює відповідальність за перешкоджання в особливий період законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, утворених відповідно до чинного закону. Карається таке правопорушення позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років, а те саме діяння, якщо воно призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків, на строк від восьми до п'ятнадцяти років. Продовження облоги облдержадміністрації, звільнення будівлі С Б У та спроба проросійських активістів захопити тролейбусне депо. Саме з цих тем очільник Донецька розпочав прес-конференцію. Олександр Лук'янченко зазначив, що такі протиправні дії неприпустимі, однак не виключає можливості їх продовження у разі, якщо нова влада не прислухається до думки східних регіонів.
У Донецьку сепаратисти перекривали газ, палили автівки містян та спробували захопити тролейбусне депо. Про це розповів Олександр Лук'янченко на прес-конференції. На думку очільника міста, радикально налаштовані люди докладають зусиль, аби дестабілізувати ситуацію в Донецьку та деморалізувати населення. Зокрема, це умисне перекриття невідомим газу цілому ряду багатоповерхівок у Калінінському районі.
четыреста восемьдесят две квартиры в четырнадцати многоэтажных домах в течение суток не получали газ. Вы знаете, что с газом вообще играться очень э, опасно, потому что это влечет за собой очень тяжелые последствия всегда. Мы оперативно этот вопрос решили в течение практически шестнадцати часов, но это чрезвычайное положение. Также практически каждую ночь э, сжигаются автомобили на территории города.
Резонансно виглядає спроба захоплення трамвайно-тролейбусного управління сьомого квітня. Близько двадцяти молодиків вимагали, аби частина тролейбусів використовувалась для перекриття руху та огородження барикад.
Чтобы троллейбусы где-то остановились, э, забаррикадировали улицы, чтобы было перекрытие общественного транспорта и так далее. Группа из двадцати человек в масках пришли на пересменку и пытались вот решить этот вопрос. Ну, оперативно среагировали, руководство автопарка э, в диалоге объяснили, договорились. Аргументом было то, что за рулем троллейбуса в основном сидят женщины.
Також Олександр Лук'янченко зазначив, що у понеділок депутати та представники міськради ходили до мітингувальників, що захопили облдержадміністрацію, і вже є певні результати перемовин. Зокрема, частково здана зброя, втім, скільки міський голова не каже.
Да, то, что захвачены здания, это незаконно и плохо. То, что сепаратистские лозунги звучат с площадей, это неприемлемо. Но это все последствия. И последствия неправильной политики властей до этого времени, и нежелание вникать и понимать проблему со стороны. Но есть и понимание, что ситуация радикализуется из-за того, что мнение людей не хотят слушать, и в первую очередь наверху.
Олександр Лук'янченко не вважає, що на території міста час вводити надзвичайний стан. Також міський голова закликав усіх городян не брати участі у протиправних діях, не шкодити держмайну та зберігати спокій. Окрім цього, очільник міста запропонував виходити цього тижня на загальноміський суботник та навести лад у власних дворах. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Так звана Донецька народна влада у понеділок оголосила дату референдуму та відповідальним за це призначила заступника голови Донецької облради Олександра Кравцова. Останній же написав на сторінці у Фейсбуку, що дізнався про це через ЗМІ та категорично відмовився від цієї ролі.
Скасувати створення Донецької Народної Республіки, заборонити проведення будь-яких референдумів без відповідної законодавчої бази та визнати незаконними заяви про відділення регіону від України. Ці рішення стали результатом народних зборів Донецької області, які відбулися за участі представників шістдесяти шести адміністративно-територіальних одиниць Донеччини. Таку інформацію у сторінці у Фейсбук оприлюднив Комітет патріотичних сил Донбасу. Виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов заявив, що найближчим часом ситуація у східних регіонах нормалізується. За словами Турчинова, у неділю розпочалася заздалегідь запланована скоординована провокація проти нашої країни, яка була організована спецслужбами Російської Федерації. Про це йдеться на сайті парламенту. Керівник Ради зазначив, що станом на восьме квітня повністю звільнені будівлі С Б У у Донецьку та обласної адміністрації у Харкові. При цьому він зазначив, що під час звільнення Харківської О Д А проти правоохоронців було застосовано як зброю, так і ручні гранати. Декілька працівників правоохоронних структур отримали важкі поранення. Голова парламенту повідомив про затримання сімдесяти правопорушників і висловив переконання, що найближчим часом буде звільнено будівлі Донецької облдержадміністрації та С Б У у Луганську. Уряд не допустить втілення кримського сценарію у східних областях. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Також глава уряду зазначив, дані про те, що Російська Федерація відвела війська від українських кордонів, лише показний крок, війська ще й досі знаходяться у тридцятикілометровій зоні. Арсеній Яценюк впевнений, події, що розгортаються наразі на Сході, це, цитую, намагання перетворити частину України в територію рабства під диктатом Росії. Кінець цитати. Однак, як запевнив прем'єр, цього не буде. Задля цього уряд вживатиме всі правові заходи, аби українці могли в своїй країні самостійно визначитися, як ставитися до мови, які зміни вносити до Конституції та якими мають бути повноваження регіонів. Ситуацію в східних областях прем'єр охарактеризував наступним чином. Багаточисельні мітинги зникли, втім залишилось радикальне коло осіб від тисячі півтори людей в кожній області, люди із специфічним російським акцентом, які, координуючи діяльність зі спецслужбами іноземних держав, вчинили заворушення і пішли шляхом захоплення адміністративних приміщень і дестабілізації ситуації.
То есть абсолютно понятно, что идет реализация антиукраинского, антидонецкого, антилуганского и антихарьковского плана. Плана по дестабилизации ситуации, плана по тому, чтобы иностранные войска пересекли границу и захватывали территорию страны. Чего мы не допустим.
И уверен, что жители Донецка, Луганска и Харькова хотят жить в единой унитарной стране.
Державна прикордонна служба ще раз закликає громадян України та жителів прикордонних районів не брати участь у відверто провокаційних заходах і наголошує, що державний кордон посилено охороняється. Про це повідомляє прес-служба відомства. Подібна заява зумовлена великою кількістю інформації в соціальних мережах про блокування та захоплення пунктів пропуску на кордоні з Росією, проведення українсько-російського братання та активізацію протестного руху серед мешканців прикордонних населених пунктів. Парламентська асамблея Ради Європи підготувала проект резолюції «Останні події в Україні. Загроза функціонування демократичних інститутів». В ньому ПАРЄ різко заперечує будь-які пропозиції щодо федералізації України, яку наші європейські партнери бачать сильною унітарною державою. Там також є рекомендації Києву щодо створення ефективної системи центрального управління з делегуванням повноважень та відповідальності регіонам. Нагадаємо, сьомого квітня проходить весняна сесія ПАРЄ, одна з головних тем якої – відповідь на агресію Росії в Криму. Долар дорожчає. За даними ен бе у, протягом останнього місяця вартість американської валюти збільшилася на понад дві гривні, євро на три гривні, а ціна тисячі російських рублів зросла на шістдесят гривень. Не стоїть на місці і вартість пального.
Ціна на долар продовжує зростати. Якщо, за даними ен бе у, на початку квітня один американський долар можна було купити за десять гривень вісімдесят одну копійку, то вже сьогодні ціна варіюється на рівні одинадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Під час зйомки сюжету долар неодноразово підвищувався та дійшов рівня одинадцять тридцять – одинадцять шістдесят. Натомість в обмінних пунктах кажуть, все спокійно, населення не бентежить і нововведений податок.
Никакого ажиотажа нет. Она спокойно покупается и спокойно продается. Это правда.
А вообще валюта есть?
Вообще валюта есть. Ввели вот эти ноль целых пять десятых процента, все, люди все понимают, что это связано с тяжелой экономической обстановкой. Постепенно сдают кому нужно, кому нужно покупать.
Самі ж мешканці в падінні гривні бачать лише негатив. Долар зростає, все дорожче, зарплатня без змін.
Пойдешь в магазин, ну, буквально скупишься там на два, на три дня. Ну, это триста гривен. триста гривен, вот посчитайте, в неделю надо где-то на питание, на, это на два человека. Ну, порядка семисот гривен. Это выживание, понимаете, это выживание настоящее. Мы не можем себе вообще позволить ничего лишнего.
Гривна упала, а, соответственно, цены тоже выросли. И если можно раньше было купить на сто гривен одно количество продуктов, то теперь совсем другое количество.
Цены подрастают за счет того, что растет курс доллара. Растут цены, покупатель не такой туда э, платежеспособный. Я инвалид второй, второй группы. У меня пенсия по инвалидности, и больше ничего нет.
Ну, а повышение обещают, не обещают?
Нет, пока ничего не говорят.
Звичайно, зростають і ціни на пальне. Літр А дев'яносто п'ять тиждень тому коштував близько тринадцяти гривень дев'яносто копійок, а вже сьогодні майже на одну гривню дорожче. Водії також скаржаться, мовляв, грошей немає, їздять менше. Таксисти простоюють без пасажирів.
Цены-то выросли, а толку от этого мало. Работы нету э, и все остальное, исходящее из этого. И обстановка, видите, тарифы ж нельзя поднимать. Мы сейчас поднимем, мы вообще станем.
<laughs> Очень большие. Ну. А что делать? За- А зарплата осталась та же самая. Ну,
Ну, ездите меньше или больше?
Ну, конечно, меньше.
Отже, як надалі буде розвиватися ситуація, враховуючи величезні державні борги, нові кредити від європейських партнерів та відсутність підвищення мінімальної зарплатні та пенсій, можна лише прогнозувати. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
У Горлівці на гривню підвищилась ціна за проїзд в громадському транспорті, щоправда, лише в автобусах. Схожа доля очікує і на Донецьк. Тут через подорожчання паливно-мастильних матеріалів перевізники також збираються підвищити вартість проїзду. Про це під час прес-конференції повідомив донецький міський голова Олександр Лук'янченко.
К нам уже обращаются перевозчики по поводу того, чтобы, я имею в виду пока частные перевозчики, для того, чтобы вот в связи с подорожанием цены на газ, подорожанием цены на дизельное топливо, подорожанием цены на бензин, увеличить цену на билеты по отдельным маршрутам. Этим занимается городская комиссия, и я думаю, что исполком городского совета будет рассматривать эти вопросы.
Донецька обласна держслужба з надзвичайних ситуацій готується до Великодня. Рятувальники перевіряють пожежну безпеку в церквах, храмах та соборах, де проходитимуть богослужіння.
Донецьке Д С Н С починає перевірку церков, соборів та храмів, в яких дев'ятнадцятого та двадцятого квітня проходитимуть великодні богослужіння.
Всего таких объектов по городу пятьдесят один. Инспекторами нашей службы были проведены инструктажи с обслуживающим персоналом культовых учреждений.
Так, минулого тижня МНСники перевірили Свято-Михайлівський храм Донецька.
Говоря людям о вере, я не забываю говорить о том, что нужно соблюдать элементарные правила безопасности, то есть быть осторожным с огнем. У нас есть пожарный уголок, специально там есть правила по пожарной безопасности. В местах, где находятся мои сотрудники, есть также специальные стенды, где вывешено объявление о том, как правильно пользоваться огнетушителем вот, в случае возникновения Пожарных, пожароопасных ситуаций или возникновения пожара, куда обращаться, вот, какие принимать меры, там вся эта информация есть.
Отже, храм готовий до святкової служби. Є вогнегасники, підсвічники на небезпечній відстані, запасні виходи, пожежні датчики та сигналізація. Священники проводять профілактичну роботу зі своїми парафіянами.
Также в нашем храме есть пожарный щит. Вот. Так вот он выглядит. Полностью укомплектован всеми необходимыми инструментами. В случае возникновения пожара у нас есть и багор, вот лопаты специальные, чтобы тушить землей или песком. Вот, специальные ведра для этого, топоры в случае необходимости что-то там устранять. Вот, багоров несколько штук. И также вот, противопожарное покрывало, которое не загорается, в случае необходимости можно быстро потушить огонь.
Этот храм можно отметить с лучшей стороны в плане пожарной безопасности. Храм подготовлен замечательно.
Всього протягом минулого року в церквах сталося п'ять пожеж, збитки становили сто двадцять тисяч гривень. Не став винятком і поточний рік. Наприкінці січня у Красноармійську через коротке замикання електромережі виникла пожежа у тимчасовій будівлі релігійної громади Іоанна Златоуста. Марія Голобокова, Регіональна служба новин.
Запобігти проявам демографічної кризи та відродити інститут шлюбу і родини. З такою метою Донецьку зібрали круглий стіл, на якому розповіли про реалізацію проєкту «Щаслива сім'я. Основа подружнього життя». Мета навчального проєкту – підготовка фахівців, які б змогли потім працювати із донецькими сім'ями та допомагати їм вирішувати конфлікти.
На Донеччині вперше в Україні взялися реалізовувати проект «Щаслива сім'я. Основа подружнього життя». В регіоні близько одного мільйона чотирьохсот тисяч сімей, понад мільйон із них мають дітей. Однак саме у Донецькій області за статистикою, на жаль, найбільша кількість розлучень по Україні. А ті родини, які навіть зберегли шлюб, в більш ніж половині випадків нещасливі. У рамках проекту за три місяці триста донецьких соцпрацівників пройшли навчання у фахівців, аби потім навчати донецькі сім'ї, як зберегти подружнє життя. Для цього до Донецька приїхав експерт сімейних відносин із Києва.
Ми маємо сьогодні виразну кризу інституції сім'ї, тому що згідно статистики Держкомстату за роки незалежності в Україні розлучається п'ятдесят сім відсотків розлучень. Розлучилося в Донецькій області один з найгірших показників. Цей показник сягає біля сімдесяти відсотків. І тому ситуація є, ну, просто кричуща. Люди, які мають потребу будувати міцні і надійні взаємовідносини, по факту не вміють собі забезпечити те, до чого прагнуть. І сім'ї рушаться.
Також серед проблем сучасних українських сімей неповні родини, небажані діти та неготовність подружжя жити разом. Наразі, на думку спеціалістів, інституції сім'ї не виконують свою функцію.
Отношения и э, в семье, и все это формируется на личность. То есть вы видите, это большой круг, который взаимосвязан, и я считаю, что эм, э, много лет действительно э, и украинские программы были направлены на помощь семьям, которые оказались в сложной жизненной ситуации. Мы забыли про обычную семью, и это очень плохо.
Показати, розказати, допомогти молоді От, сформувати свою сім'ю і зрозуміти її функції. У нас в області налічується мільйон чотириста тисяч сімей, от, різних сімей. І в Україні є і державна програма підтримки сім'ї до дві тисячі шістнадцятого року. І у нас, ви знаєте, минулого року ми прийняли обласну програму «Молодь, сім'я», да, до дві тисячі сімнадцятого року, де є окремий проєкт, який з цим пов'язаний.
Страхувати інститут сім'ї, який наразі занепав в Україні, мала б середня школа. Як кажуть експерти, саме у школі необхідно починати формувати уяву про нормальну щасливу родину. Для цього необхідно ввести дисципліну на кшталт сімейних цінностей тощо. Також фахівці пропонують звертатися до релігійних конфесій, які мають досвід реалізації подібних проєктів по збереженню родини. Катерина Щугорева, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Щорічно восьмого квітня світ відзначає Міжнародний день ромів. В Україні ромська спільнота, лише за даними перепису дві тисячі першого року, складає майже п'ятдесят тисяч осіб. Неурядові організації, у свою чергу, називають цифру від ста п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч. Донеччина за чисельністю ромської громади посідає третє місце в країні. За офіційними даними, тут мешкають понад чотири тисячі її представників. Напередодні свята наша знімальна група з'ясувала, які проблеми непокоять сучасних українських ромів. Бідність, погані житлові умови, безробіття, незнання своїх прав – все це далеко не повний перелік проблем, з якими щоденно стикаються українські роми. Серед найважливіших питань також низький рівень пенсійного забезпечення, відсутність основних документів та брак освіти. Зокрема, читати на базовому рівні вміють лише десять відсотків ромів Донеччини. Найгірша освіта у старших поколінь.
А вы ходили в школу?
Я первый класс, дочка, ходила. Первый класс и все.
А почему потом и не продолжили?
Ну, были такие, ни матери, ни отца не было. Так что за это не ходила.
Тож саме питання освіти ромів підняли під час круглого столу в Дзержинську, де розташована одна з найбільших громад. Адже масштаб проблеми важко переоцінити, подекуди роми не знають навіть власної культури та мови.
Сегодня я, э, русская, э, обучаю цыганскому танцу э, рома. Я русская, нахожу в интернете пословицы, цыганские сказки, и я им читаю на их языке. Из-за безграмотности они сами не могут читать на цыганском.
Водночас молоде покоління все частіше здобуває освіту в навчальних закладах області. Втім, відношення до навчання буває різним.
Можна сказати, що дійсно притаманна для представників цих дітей притаманне епізодичне відвідування школи. Так, ми цього не можемо заперечувати. Ну, причини вже тут були озвучені. Можна сказати, що особливості або якісь трудності у побуті теж впливають на те, що дитина не відвідує школу. Традиційно Заключаються, ну, ранні браки. Це теж впливає на те, що дівчинка може залишити школу.
За словами фахівців, головна причина поганої освіченості ромів – невмотивованість батьків. Найчастіше вони жодним чином не контролюють навчання дітей. Вирішення проблеми освітяни бачать у роботі громадських організацій.
Образование в основном работает с детьми, а мотивировать родителей здесь, конечно, более сложно нам, и думаю, что это более будет доступно именно общественным организациям на их собственном примере, примере или пропаганде лучших семей, те, которые уже чего-то достигли.
Водночас більш молодому поколінню жодна мотивація не потрібна. Вони на власному прикладі розуміють, без освіти досягти чогось в сучасному світі надзвичайно важко.
Ладно, что я не училась, может, там, бывает там, а дочку свою по-любому буду уч- э, в школу давать, почему что она была грамотная. Это она для нее будет сделать, что она была грамотная. Потом она растет, будет сказать: мама, почему ты мне не дала школу, мама, почему ты меня не учила?
Конечно, пускай учатся, получают образование, идут работают.
Тож головне завдання влади – налагодити діалог між ромською спільнотою та освітянами, а також організувати належні умови для того, аби роми мали можливість дійсно навчатися, а не просто ходити до школи. Гліб Шимовнів, Андрій Долгий, Регіональна служба новин. сто вісімдесят учасників сьомого всеукраїнського турніру пам'яті майстра східних одноборств Володимира Медведєва змагалися за Кубок Донбасу. Для донецьких та луганських спортсменів це ще й змога потрапити до збірної України з косіки карате.
З японської косіки карате перекладається як традиційне жорстке карате. Це поєдинки з повним контактом, тобто спортсмени використовують весь арсенал бойової техніки – кидки, удари, підсічки, захвати. Але травматизм в таких змаганнях знижений через повне екіпірування спортсменів, панциря, який закриває груди і ребра, і захисного шолома зі склом, який, до речі, витримує прямий удар бейсбольною битою. У Донецьку ж пройшли чергові змагання з косіки карате.
Проходит седьмой турнир Кубок Донбасса по косике карате памяти великого мастера, одного из основателей восточных единоборств в Украине Валерия Владимировича Медведева. Он воспитал не только большое количество спортсменов хороших, но и также хороших, хороших людей, которые работают не только в Украине, но и за рубежом. Ну, в, в соревнованиях сегодня принимают две области, Луганская и Донецкая. К сожалению, не приехала сборная России, сборная Азербайджана к нам на соревнования. Участвуют десять, десять клубов, сто восемьдесят спортсменов.
На двох татамі змагаються учасники всіх вікових категорій. Сашко Майборода впевнено тримається під час бою. Спортом хлопчик займається три роки. Втім, вже посідає призові місця на обласних та українських змаганнях. Своїх суперників вважає нескладними.
Он всегда убегал. Ну, технику, наверное, плохо знают.
У кожного учасника по чотири поєдинки. Починаючи з чотирнадцяти років, вони тривають по три хвилини. Може бути і додатковий час. Кирило Ковтанюк своїх суперників знає, йтиме на випередження та використовуватиме власні секрети для перемоги. На жаль, першого суперника спортсмен не поборов.
Соперник хороший, правда, была грязная работа, но было все хорошо. Работал на опережение, хотелось бы лучше, но сейчас идет опыт, набираемся опыта.
Одним з суперників Кирила Ковтанюка став Сергій Піддубний. У поєдинку останній переміг. За плечима ж Сергія серія перемог. Призер чемпіонату світу, Європи та України. Каратист нещодавно перейшов в нову вагову категорію, тому в сьогоднішніх змаганнях ще не знає всіх опонентів.
Соперники достойные. В этот раз их много, <laughs> ну, намного больше, чем в прошлый раз. Я недавно перешел в эту категорию с другого веса, с более легкого. Ну, только недавно начал выступать, так что еще со всеми познакомиться я не успел.
Турнір Кубок Донбасу – це змога продемонструвати свої здібності та також потрапити до збірної України, яка боротиметься на чемпіонаті світу в Канаді. Марія Голобокова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Одразу після регіональної служби новин дивіться спецвипуск програми «Україна єдина». Тема розмови – суспільна політична ситуація в країні та регіоні. Обговорюватимуть і ситуацію в Донецьку. Гість програми – секретар Донецької міськради Сергій Богачов. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в середу дев'ятого квітня очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень дощ, місцями грози. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від п'яти до десяти градусів тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. По Донецьку вночі від шести до восьми вище нуля, вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск істотно не зміниться.